В Чехії побудували єдину в своєму роді оглядову вежу зі старих транспортних контейнерів. Працюючи як трохи збільшений конструктор Lego, універсальність транспортних контейнерів гарантує, що в архітекторів ніколи не вичерпуються ідеї щодо їх використання як будівельних блоків. Свіжий приклад цього – проєкт бюро Atelier-r, який використовує пару металевих коробок для формування цілком собі привабливої оглядової вежі. Проєкт під назвою Lookout Above Litomyšl, як перекладається «оглядова вежа над Літомишлем», з'явився у мальовничому місті в Чехії. Він був замовлений місцевою владою як частина ширших зусиль, спрямованих на заохочення місцевих жителів проводити більше часу на свіжому повітрі. Ідея використати контейнери виникла через спробу зберегти низький бюджет. Все це коштувало понад шістдесят одну тисячу євро, майже сімдесят дві тисячі доларів США. А також тому, що вежа згодом буде демонтована, що дозволить повернути територію до її попереднього.